Три товари, які зараз розлітаються за 45 хвилин. Шукаєш той самий він товар, той, що не потрібно місяцями прогрівати, а просто виклав і отримав кучу замовлень. Добре, слухай сюди і готуйся до шквалу замовлень. Ось три категорії товарів, на які зараз дикий попит. Перше, все, що вирішує якусь тупу, але реальну проблему. Не просто корисна річ, а те, що закриває біль. Органайзери для кухні, які економлять місце, гаджети для чищення клавіатури чи навушників, міні-відпарювачі. Люди ненавидять незручності і готові платити, щоб їх позбутися. Друге, товари з вау-ефектом для TikTok. Ті, що круто виглядають на короткому відео. Незвичайні нічники з проекцією, кінетичні антистрес іграшки, будь-яка дивна, але прикольна штука, яку хочеться купити імпульсивно після перегляду 15-секундного ролика. Третє, сезонний затишок. Зараз це особливо актуально. Зволожувачі повітря з ефектом вогню, пледи з рукавами, аромадифузори, гірлянди на батарейках. Те, що допомагає людям створити комфорт вдома, коли настрій на нулі. А тепер головний секрет. Справа не в цих трьох категоріях. Справа в тому, щоб розуміти принцип. Бачити не товар, а потребу, яку він закриває. Новачки бачать товар, тому й прогорають, а треба бачити біль клієнта. Я втомилася дивитись, як ви зливаєте гроші на трендовий мотлох. Тому я записала детальну інструкцію, як аналізувати ринок і знаходити такі товари не раз на рік, а щотижня. Залишила її в шапці профілю.